Ну, нарешті ми дісталися до розбору стилю персонажа Коліна Бріджертона. Сексі пірат. Так називали за лаштунками стилісти новий образ, а також надихалися образом Мальборо Мена. Якщо раніше Колін був юнаком, романтичним, мрійливим, то на момент участі в третьому сезоні він подорослішав. У нього з'явилось багато досвіду, адже він в перших кадрах виходить з корабля, він стає більш впевнений, витривалий, спокійний, стриманий, мужній. У створенні його костюмів стилісти порушують багато правил, адже в ту епоху не можна було відкривати шию, навіть його пальто було з такого матеріалу, схожого на джинсу, що, надихаючись Мальборо Меном, було припустимо, але в епоху регентства, звісно, ніякої джинси не могло бути. Також йому додають як елемент стилю довге пальто, і воно як ознака елегантності чоловічої. Укладка раніше в нього була хвилі, але не дуже охайні, підняті нагору. А зараз у нього волосся вкладене на бік хвилями і вже з гострими бакенбардами. Ну і наостанок слід зазначити, що при підготовці до зйомок актор активно займався в спортивній залі, а також трошки підсушився для того, щоб додати графічності обличчя, аби виглядати більш сексуально привабливо. В найбільш драматичні моменти наш персонаж з'являється в найбільш темному одязі. Він обирає коричневий, темно-синій кольори, хоча раніше він притримувався палітри сім'ї Бріджертонів, тепер він починає відходити, адже ось скоро він створить свою власну сім'ю з власними правилами.